Одеське міжлимання, перші поселення якого виникли ще наприкінці XVIII століття, це заповідник унікальної природи. Тут під степовим вітром міжріччя Куяльника і Хаджибея, між хатами, городами, на вузьких сільських вуличках на пам'ять приходять легенди про відвоювання північного Причорномор'я в османів. А ще сьогодні в селах Міжлимання тривають без перебільшення сучасні дива. Телекомунікаційна компанія «TENET» забезпечує місцевих жителів енергонезалежним інтернетом.
Нас ждали даже, потому что люди пользуются мобильной связью, мобильным интернетом. Эта скорость очень плохая, очень медленно. Все зависит от погодных условий. А мы предлагаем оптическую связь, интернет по оптике, которая не влияет на погоду и с огромной скоростью.
Тепер підключити енергонезалежний інтернет на швидкості до 1 гігабіт в секунду можуть мешканці не тільки Одеси, Миколаєва, Південного чи інших міст, де найпотужніша телекомунікаційна компанія Півдня України «TENET» проклала оптоволокно за технологією GPON. Але й сільські жителі активно долучаються до блага цивілізації, на сьогодні вкрай необхідного.
Це вже подія, навіть подія для тих людей, які тут живуть. Бо в деяких селах немає інтернету дротового взагалі. Тобто вони користуються лише мобільним інтернетом, і, звісно, це не дуже зручно. Деякі люди йдуть за кордон, деякі люди переселяються у провінцію. І, звісно, важливо мати зв'язок, а це, мабуть, єдина можливість нормально зв'язуватися з рідними, які знаходяться за кордоном, це інтернет. Може, не єдина, але найбільш поширена функція. І, звісно, це важливо.
GPON – це технологія передачі даних через пасивну оптико-волоконну кабельну мережу, для якої не потрібно живлення від місцевої електрики. Тепер якість інтернету у селі не буде відрізнятися від міста.
По оптике передается сигнал очень хорошо. И люди, которые находятся далеко за городом, не почувствуют никакой разницы. То есть в городе, в области одинаково. Люди, которые сейчас подключаются, которые мы сейчас подключаем, участвуют в акции. Подключение дешевле, чем в городе.
Водночас процес підключення безперебійного інтернету в селі складніше за міське.
Если летом, это очень жарко. То есть в селах мы переходим между селами по открытой местности, по полям, либо по лесам. Это дополнительные деревья. Через деревья очень трудно проводить кабель. Зимой, летом мерзлая либо, наоборот, сухая земля. Копать очень трудно, но мы все равно идем дальше и продвигаемся.
Працюю тут вже півроку. Дороги не самые лучшие, конечно, <laughs> как в городе. <laughs> По болоту приходится работать. Ну, ничего, нормально работаем.
Интернет, люди, конечно, рады, что мы тут зашли, интернет им ведем.
Олександр – місцевий житель, який почав працювати в TENET. Він радіє і новій роботі, і тому, що робить корисну справу для односельців. Міжлимання, овіяне історією, стає сучаснішим завдяки цифровим рішенням. Навіть сьогодні, під час воєнного стану, це на часі, вважають в телекомунікаційній компанії TENET і вже планують підключати до сучасної мережі соціальні об'єкти.